І зараз почнемо сеанс в енергіях Живи, Лади та Лелі. Зробіть собі зручно, комфортно. Зробіть три вдихи животиком. А тепер зосередьте свою увагу на стопах. Ваші стопи торкаються землі. Як тільки ви це відчули, земля навколо вас починає покриватися зеленою, яскравою, молодою, соковитою травою. Вгору виростають дерева. Вони оживають. Ти підходиш до одного із дерев і торкаєшся до нього своєю долонею. На дереві виростають квіти або листочки. І так ти підходиш до кожного дерева. Ось подивись на сад, який навколо тебе. І підійди до дерева, до якого тобі хочеться найближче бути. Можливо, хочеться поконтактувати всім тілом. Можливо, тільки ногами. Можливо, тільки долонами. Підійди до нього, привітайся, познайомся і запитай цього дерева, що воно хоче. Чим я можу тобі в цьому допомогти? Як ми можемо зробити це разом? Зробіть цю дію, яку вам підказує дерево.
Подивіться на дерево. Подивіться, як воно змінюється. А тепер зверніть увагу на себе. Як змінились ви? Зовнішньо, внутрішньо. Чи хоче вам щось залишити це дерево? Подякуйте цьому простору. Зіжміть ручки в кулачки, зробіть сильний вдих і видих і повертайтесь у тіло. І проаналізуйте, про що це вам.